Ми відійшли по центральній вулиці до БК НАН дійшли і побачили таку картину. Куча курсантів якогось поліцейського училища. От старші.
Fall in, fall in, guys, fall in. Come on. Get it. Move that side. That side. Move that side. Move that side. Back.
Oh yeah! All of you shut up!
Все строго, дисципліна. Ну, а це десь перший курс, ті десь четвертий курс, мабуть. Все, тишина ідеальна. Юне покоління приїхало на екскурсію дивитися красоти. Ну, ми з ними повністю согласны і продовжуємо нашу екскурсію.